Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Європейський Союз запустив потужний та знаковий економічний інструмент проти Китаю, запровадивши тарифи на електромобілі. Це дуже чутлива для Китаю індустрія, до речі, одна з улюблених для Сі Цзіньпіна, і це суттєво підвищує ризик заходів у відповідь і може мати негативні наслідки для внутрішніх споживачів та компаній, навіть автоіндустрії в Євросоюзі. По суті, ЄС перевіряє свою здатність протистояти Китаю в новій тарифній війні по електромобілях, повідомляє Bloomberg. А мені видається, що це вже стає початком повномасштабної торговельної війни. Я думаю, що це перші кроки на невідворотньому шляху ескалації економічного жорсткого протистояння Євросоюзу і Китаю. Я думаю, що Євросоюз просто не має в цьому альтернативи. Євросоюз проголосував в п'ятницю за підвищення митних тарифів до сорока п'яти відсотків на оці електроавтівки, аргументуючи це тим, що Пекін надає несправедливі субсидії своїм автовиробникам. Китай, звісно, що заперечує ці звинувачення і вже пригрозив власними тарифами на європейські молочні продукти, бренді, свинину та автомобільний сектор. Міністерство торгівлі Китаю попередило, що ці тарифи похитнуть і підірвуть довіру китайських компаній до Європи. Хоча Євросоюз синхронізує свою агресивнішу політику з підходом США до боротьби з китайськими торговельними практиками, цей крок спрямований на дотримання правил Світової організації торгівлі, підкреслюють в Bloomberg. Про що йде мова? Да? Що насправді умови СОТ передбачають, що різні країни мають діяти в рівних умовах і не створювати переваг для внутрішніх виробників. Очевидно, що Китай такі переваги створює, так само, як їх раніше створював Європейський Союз, так як раніше їх створювали Сполучені Штати Америки, і всі країни, які розвивались, вони спочатку створювали дуже вагомі переваги для своїх власних виробників. Вони запроваджували різноманітні субсидії, дотації, податкові преференції, спеціальні стимули, регуляторні обмеження, все, щоб посилити власні компанії, зробити їх національними і глобальними чемпіонами. Сьогодні, навпаки, Китай зацікавлений у вільному ринку і зацікавлений в тому, щоб його товари мали доступ на всі можливі і неможливі ринки, в тому числі, в першу чергу, Сполучених Штатів і Євросоюзу, бо там є гроші. І ми сьогодні бачимо ескалацію, торгівельну війну, по суті, між Євросоюзом і Китаєм. Президент Франції Еммануель Макрон цього тижня попередив, що економічна модель Європи потребує перезавантаження, тому що нездатність врахувати більші внутрішні інвестиції та захист ринків, які відбуваються в США та в Китаї, можуть бути екзистенційною загрозою для Євросоюзу. Я поділюся з вами, я розбирав економічний, стратегічний такий аналіз, який робив президент Макрон. До речі, дуже цікавий, дуже високоінтелектуальний, системний погляд на економічні реалії, перспективу не тільки Франції, Євросоюзу загалом. Так от, зараз очікується, що лідери Євросоюзу представлять нову дорожню карту конкурентоспроможності наступного місяця. Янка Оертель, директорка Європейської ради з міжнародних відносин, зазначила, що це голосування є переломним моментом для майбутніх відносин Євросоюзу та Китаю. Вона заявила, що успішне впровадження тарифів зміцнить Євросоюз, надаючи йому імпульс для подальшого вирішення ринкових викривлень, критичної залежності та нових викликів безпеки в різних галузях промисловості. До речі, колишній президент Європейського центрального банку Маріо Драгі поділяє аналогічні занепокоєння з Макроном, і він висловився про це минулого тижня. Я записував короткий такий інтро-розбір його меседжів, і ми, до речі, будемо занурюватися глибше. Так от, Драгі представляв очікуваний звіт про конкурентоспроможність Європи, де він заявив, що Євросоюз стикнеться з повільною агонією, якщо блок не інвестуватиме в економічні трансформації для кращої конкуренції з Китаєм та США. По суті, Драгі представив набір рецептів, які дозволять Євросоюзу повернути свою роль на економічній арені, тому що останнім часом він суттєво відстає як від Сполучених Штатів Америки, так і від Китаю. Китайська рада з просування міжнародної торгівлі в заяві на своїй сторінці в WeChat зазначила, що виробники електромобілів країни співпрацюють з максимальною щирістю і сподіваються вирішити суперечки належним чином згідно з правилами СОТ через цінові зобов'язання та інші механізми. Європейська торгова палата в Китаї закликала сторони розглянути можливість переговорного рішення. Тобто Китай шукає варіанти, як йому не піти на ескалацію цієї торгівельної війни, тому що він від неї програє значно більше, аніж Євросоюз. Тому що, знову-таки, Китай на сьогоднішній день є найбільшим виробником світу. Він виробляє тридцять три відсотки всієї промислового виробництва світу, більше ніж США, Німеччина і ще кілька країн разом взяті. Тому Китай в першу чергу зацікавлений у відкритих ринках, у вільній торгівлі. Тому будь-які заходи протекціонізму, які вже запровадили Сполучені Штати Америки і до яких сьогодні приєднується Євросоюз, вони дуже сильно обмежують економічний маневр Китаю і загрожують взагалі його економічній моделі.
Економічне зростання Євросоюзу було постійно нижчим, ніж США протягом останніх двох десятиліть через менші успіхи в продуктивності, зазначив Драгі. А наслідки повільної реакції на виклики з боку агресивних промислових планів Китаю, в які вкладено мільярди доларів субсидій, вже відчуваються в деяких ключових галузях в Європі. Ми все ще вважаємо, що китайський уряд, ймовірно, пропорційно відповість на тарифи, наприклад, націлюючись на неавтомобільний імпорт Євросоюзу, зокрема на певні сільськогосподарські товари, підкреслили Антоніо Барозо і Джерард Ді Піпа. Поки Volkswagen і Mercedes-Benz стикаються з зниженням своєї актуальності в Китаї, бі ем ве потрапив в скрутне становище через дорогий відклик автомобілів, а Stellantis зазнає збитків через низькі продажі в США. Ці компанії за останні місяці оголосили про зниження прибутків, а Volkswagen розглядає можливість навіть закриття заводів в Німеччині вперше в своїй історії. Я розповідав вам про цей безпрецедентний кейс. Після того, як акції європейських автовиробників знецінились після повідомлення про падіння прибутків, вони трохи відновились після оцього голосування про тарифи в п'ятницю. Тобто ринок позитивно відреагував на те, що Євросоюз знову стає протекціоністом, тому що вони розуміють, що це посилення позиції автовиробників всередині Євросоюзу. Індекс Stoxx шістсот автомобільної промисловості та запчастин зріс. Хоча треба визнати, що не всі автовиробники підтримують такий протекціонізм, тому що ті, хто вже розмістили свої заводи в Китаї, вони стають заручниками такої абсолютно вірної з точки зору інтересів Європи жорсткої протекціоністської політики, тому що вони вже, ці європейські компанії, вже трішки є китайськими виробниками з точки зору розміщення їх виробничих потужностей. Тобто, і це своєрідна пастка. Після років невдалих спроб вирішити давні двосторонні проблеми, включаючи промислові субсидії Китаю або обмеження доступу до його величезного ринку, Євросоюз поступово посилює свої позиції, спостерігаючи за неухильним прогресом китайських компаній в цифрових екологічних секторах, що підживлюються їхнім контролем над критично важливими матеріалами, до речі, та, тому що це козир Китаю, критичні матеріали, тобто не тільки доступ до ринків дуже важливий, не тільки доступ до можливостей інвестування дуже важливий, а й доступ до сировини, особливо до критичних матеріалів. Як найбільший у світі торговий блок, Євросоюз є основним бенефіціаром багатосторонності, оскільки половина В В П Європи залежить від міжнародної торгівлі. Але ворожа міжнародна обстановка, позначена суперництвом між США та Китаєм і боротьбою за сировину для прискорення економічного зростання, змушує Євросоюз переосмислити свій підхід. Хоча тарифи на електромобілі відповідають політичним пріоритетам Європи, вони не позбавлені економічних ризиків. Це відбувається після шокової інфляції, яка трапляється раз у покоління, і перспектива повномасштабних глобальних торгових воєн, що розгортаються, несе загрозу повторного підвищення споживчих цін. А ми з вами знаємо, що Політики бояться інфляції, тому що вона загрожує їх електоральним перспективам. І навіть якщо вона є абсолютно виліковною, скажімо, в середньостроковій перспективі і так далі, ніхто не хоче, щоб пік інфляції припав на його каденцію, а тим більше перед черговими виборами. Очікується, що політики Є Ц Б, Європейського центрального банку, ухвалять третє скорочення відсоткової ставки на засіданні сімнадцятого жовтня, тому що ми з вами знаємо, що Федеральна резервна система С Ш А вже прийняла історичне рішення про зменшення ставки на пів відсоткових пункта, і, очевидно, з певним лагом це запустить новий суперцикл не тільки в американській, в світовій економіці. Проте Світовий банк у серпні попередив, що боротьба центральних банків з інфляцією ще не завершена. Вони заявили, що протекціоністські заходи, такі як оці митні тарифи, підвищують виробничі та транспортні витрати. І якщо такі торгові бар'єри збережуться, вони зрештою можуть змусити виробників перекласти тягар цін на споживачів. Ми хочемо чесної та рівноправної конкуренції, а не торгової війни. Саме тому зараз нам потрібне переговорне рішення щодо зустрічних тарифів, заявив міністр економіки Німеччини Роберт Габек у п'ятницю в Інстаграм. Разом Європа сильна, розділена ж вона стає пішаками для інших гравців. І якщо Європа не відреагує єдиним фронтом, агресивна промислова війна Китаю продовжиться і в інших секторах, зазначив він. Але чи є насправді у Європи альтернатива для того, щоб не продовжувати і не масштабувати цю торговельну війну навіть на інші види продукції, не тільки на електромобілі? Я думаю, що немає. І мій прогноз такий, що торгівельна війна між Сполученими Штатами Америки з одного боку, Європою з боку С Ш А і з Китаєм з іншого боку, вона буде загострюватись. Тому що для мене очевидно, що Сполучені Штати Америки прийшли до двопартійного консенсусу про те, що Китай має бути поставлений на місце, і це політика стратегічного стримування, що б там не говорили. У Китаю сьогодні забирають інвестиції, у Китаю поступово будуть забирати його промислову потугу, у Китаю будуть забирати поступово ринки. Трамп сказав, що коли він прийде, або якщо він прийде президентом, то він підніме мита для Китаю до п'ятдесяти відсотків. Розумієте, що п'ятдесят відсотків – це, по суті, своєрідна торговельна ізоляція Китаю. І настільки масштабна економіка орієнтована на експорт, настільки залежна від зовнішніх ринків, перш за все західних країн, китайська економічна модель просто може не пережити такого підвищення, тому що вже в попередню каденцію Трамп розгорнув торговельну війну проти Китаю і обклав митами до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків імпорт з Китаю там на сотні мільярдів доларів. Я дивився, що торговельна війна обчислюється десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів за моїми оцінками. Це як три економіки України. Уявіть собі масштаб торгівельної війни між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Коли Байден прийшов до влади, він не послабив торгівельну війну проти Китаю, він навпаки її розширив. Сьогодні ми бачимо, що до цієї торговельної війни приєднується Європа. На фоні надмірних виробничих потужностей Китаю, на фоні кризи виробництва, яка спостерігається сьогодні, я розповідав вам про неї. Я думаю, що для Китаю це може мати критичні наслідки. І дуже цікаво, як Китай відповість сьогодні. Він все-таки буде йти на якісь особливі перемовини, шукати якихось, можливо, таємних домовленостей з Євросоюзом, йти на поступки в якихось інших питаннях. Чи він відповість в режимі торгівельної війни і запровадить підвищені мита проти європейських товарів? Я думаю, що відповідь Євросоюзу не забариться. А як вважаєте ви? Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок, ну і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.